Слава Україні! Сьогодні хочу підняти тему мови. Чому саме? Та тому, що мова – це те, що об'єднує людей. І саме по цій причині росіяни впродовж років винищують українську мову. Вони видали понад 56 законів про заборону української мови та багато постанов про заборону української культури. Чому вони це робили? Тому щоб ми забули, хто ми є, забули свою культуру, свої традиції, свою історію і належали до єдиного русского міра, єдиної маси, де головним є цар, якому всі поклоняються. Та ми не звикли поклонятися. Ми навіть гетьману могли заперечити, не те, що поклонятися царю. Тому ми з вами дуже відрізняємося від тих, хто там, за поребриком. Наша ментальність дуже різна. І давайте розглянемо саме, в чому ми різні і чому між нами така велика прірва. Перше, слов'яни завжди були землепашцями, землеробами. Ми для того, щоб мати, спочатку віддаємо. Віддаємо землі, ми обробляємо землю, ми доглядаємо за землею, ми сіємо, садимо. І земля нам віддячує своїми плодами. Ми дуже трудолюбива нація. Ми для того, щоб щось мати, серйозно пашемо. І ті, хто за поребриком, це росіяни, тобто угрофіни. Вони мисливці-збирателі. У них, крім болот, нічого немає, і вони звикли забирати щось, користуватися недрами землі, тобто зразу забирати, нічого не даючи взамін. Це така психологія споживача. Вони до цього звикли і до сих пір цим займаються, крадуть, нападають для того, щоб вкрасти, і завдяки тому, що вкрадуть, тим користуватися. В цьому ми дуже різні. І поглянемо на казки. Це саме перше, що формує ментальність дитини. Ємеля, російський герой, який сидить на пічці, нічого робити не хоче, навіть води подати не може. У нього все відбувається по щучьему велению і по его хотению. Тобто все на блюдечку з голубой окаймочкою. Натомість український герой Івасик Телесик, який, коли виріс, перше, що попросив свого батька, щоб той зробив йому золотого човника, на якому він буде плавати і ловити рибу, саме ловити своїми зусиллями і годувати своїх батьків.
Бачите, наскільки велика різниця навіть в ментальності казок і сприйнятті казок. І відношення до жінки. Приказка російська. Б'єт, значить любить. Цим все сказано. В Україні приказка: батьки бережуть дівчину до вінця, а чоловік до кінця. У чоловіка жінка подруга, а не прислуга. Навіть в Росії одружуються, женяться на, а в Україні одружуються з дружиною. Це теж кардинально різна ментальність. Тому в одному випадку зверхнє ставлення, а в нашому випадку рівність. Є така ще поговірка «шуба з барського плеча». Для них це великий дарунок. Натомість в Україні, це рахується навпаки, швидше образою отримати шубу з барського плеча. У нас є інша поговірка. Хоч і спина гола, аби своя воля. Для українця завжди була воля на першому місці. А коли є воля, тоді буде і хліб, і шуба, і все, що сам собі зможеш здобути. І воля для нас має велике значення всередині країни. Тому не треба нічого один одному нав'язувати. Ми повинні знати такий момент, що у нас є різнобарвний діалект. У нас є діалект на Харківщині, Полтавщина має свій діалект, Одещина, Рівненщина, Львівщина. Це все різні діалекти. І саме завдяки діалекту Україна має багату мову. І завдяки цьому ми маємо багату культуру і багаті традиції. Тому давайте не нав'язувати один регіон іншому, а саме почнемо з пізнавання один одного. І пропоную створити таку платформу, де одні будуть ділитися своїми напрацюваннями, здобутками в знанні історії, культури, традиції і мови з іншими. І цим самим ми самі, українці, побачимо, наскільки багатою є наша культура, і як багато ми не знаємо один про одного, і наскільки важливо любити Україну дійсно кожен по-своєму, і кожен на своєму діалекті, і кожен зі своїми традиціями може любити Україну. І тим самим ми можемо і ми будемо давати свободу вибору і волі один одному всередині країни. Тоді не буде ніякої ні зради, ні перемоги. Ми будемо єдині. Тому що, як казав наш філософ Григорій Сковорода, Любов — це і є єдність. Слава Україні!